В найсвіжішому епізоді Асоки є чимало відсилок як на війни клонів, так і на повстанців, але не менше їх і на інші відомі стрічки, а також на цілком реальні культурні та історичні факти. Тож поки цей епізод тримає у мене перший за кількістю великодочок. Вітаю в джедайській Криївці, і це мій розбір відсилок та цікавинок шостої серії шоу «Зоряні війни. Асока». В цьому випуску хочу подякувати всім, хто допомагає мені шукати великодочки. Це є Артем Скайрекон, він же NotGeek, а також мої підписники Євгеній Серебряков, Макзеф, Гоуст. Якщо когось забула, пишіть, я виправлюсь в наступному відео. Тож, якщо ви бачите щось цікавеньке в новій серії, то не вагайтеся, а пишіть в коментарях свої спостереження. Отже, поїхали. Минулого разу я зовсім забула згадати дуже цікаву відсилочку, яка стосується пергілів. Мабуть, всі дивилися мультфільм «В пошуках Немо». Я теж дивилася, але якщо б не єнот, то й не згадала б, що Дорі та Марлін використали китів як транспортний засіб. І точно як Асока та Гюянг, вони подорожували до Сіднея в роті кита. А якщо ще глибше зануритися, то можна і Пінокіо згадати, і біблійного Йону. Під час довгої подорожі між галактиками Асока та Гюянг обговорюють історії про джедайське минуле. Вони згадують частини 1, 2 і 3, і Асока каже, що перша є найкращою. Скоріше за все, це є відсилкою на трилогію стрічок саги, а Асока має на увазі трилогію приквелів. Не треба глибоко копати, щоб впізнати знамениті слова «дуже давно в далекій-далекій галактиці», які є вступними до всіх стрічок «Зоряних війн», окрім спін-оффів. Золотий шаттл, на якому Морган і компанія дістаються поверхні планети, дуже схожий на орнітоптер зі старої екранізації «Дюни» від Девіда Лінча. Башта на Перидії нагадує подібні споруди в стрічці «Володар Перснів», наприклад, Мінас Тіріт. Також статуї відьом схожі на стовпи Аргоната. Це вже не перші відсилки до класики фентезі, згадаймо також Асоку Білу з минулого епізоду. На башті ми зустрічаємо трьох нічних сестер. І великі матері виглядають дуже схожими на матінку Талзін з «Війн клонів». Подібний одяг, татуювання. А ще вони теж відсилають нас до тієї ж Дюни та сестер Бене Гесеріт. До речі, тих теж називали відьмами. Також три нічні сестри з їхніми червоними нитками нагадують Мойр, богинь долі в грецькій міфології. За однією з версій, вони були дочками богині ночі Нікс і звали їх Клото, Лахесіс та Атропа. І майже так само звуть нічних сестер в цьому епізоді, що можна побачити в титрах. В міфології Клото наосліп брала жереб, визначаючи ще до народження людини, якою буде її доля. Вона ж подавала пряжу, в якій містилися всі події життя. Лахесіс, згідно з жеребом, робила нитку гладкою чи грубою, відповідно, життя людини ставало щасливим чи нещасливим. Атропа записувала все життя на сувій і перерізала нитку. В цю мить життя людини обривалося.
Навіть боги не могли урятувати від смерті, якщо це суперечило долі, і сам Зевс мав у Мойр свою нитку. Сестри ночі в цьому епізоді неодноразово згадували про нитки долі, а також використовували нитки для контролю над Сабін. Шин з острахом каже «ще більше відьом», і це нагадує переляканих представників торгової федерації з епізоду «Примарна загроза», коли вони побачили поряд із Сідіусом Дарта Мола. «Тепер їх двоє!» – жахом промовив неймодіанець. Дякую Пілархату за великодочку. Підземелля, в якому тримають Сабін, мені нагадало вже нову екранізацію Дюни від Дені Вільньова. Це ми вперше бачимо флагман Гранд-адмірала Химеру не в анімації. Помітно, наскільки сильно зоряний руйнівник було пошкоджено пергілами у фіналі «Повстанців». В ангарі Химери знаходяться не тільки звичні винищувачі, але й імперський патрульний транспорт LAAT. На формі Трауна можна помітити латки та кашлатості, що вибиваються зі звичного образу Гранд-адмірала, але й цілком зрозумілим з огляду на те, що пройшло вже близько 10 років від початку їхнього вигнання. Особливу увагу привертає моторошне військо Трауна. Колишні імперці тепер носять назву нічних штурмовиків, і багато хто вважає, що вони можуть бути під впливом відьомської магії, як Марок до того. До речі, якщо це виявиться правдою, то вони не будуть першими штурмовиками зомбі. В старому каноні є роман «Штурмовики смерті» про подібних живих мерців. Ремонт обладунків штурмовиків виконаний в японському стилі кінцугі, який полягає в ремонті кераміки золотом. Кінцугі надихалися і художники по костюмах 9-го епізоду, коли латали шолом Кайло Рена. Червоні стрічки, що скріпляють обладунки штурмовиків, знову ж таки натякають нам на їхній зв'язок з відьмами. Шолом Еноха відсилає нас до численних прикладів шоломів з личинами, від римлян до англосаксів та половців. Також не забуваємо і про поховальні маски тих же єгиптян або мікенців, що непогано перекликається з можливою потойбічною сутністю командира та його підлеглих. Ім'я Енох можна зустріти в Біблії. Енох був праведною людиною, прожив 365 років, а потім Бог забрав його живим на небо. І це знову ж таки натякає нам на незвичне походження тутешнього Еноха. Крім того, доля траунівського війська співзвучна з долею так званого загубленого 9-го іспанського легіону, який квартирувався в Британії 43-го року, але загадковим чином зник близько 120-го року нашої ери. До сих пір учені сперечаються про його долю, так само як в імперії не знали про долю Гранд-адмірала та його людей. Траун погоджується перевести певний вантаж нічних сестер. І вантаж цей дуже схожий на труни. Невже там мертві нічні сестри? Вони таким чином хочуть повернутися до відомої нам галактики? Наполегливі фанати переклали рунічні тексти на стінах цитаделі нічних сестер.
Там написано: «Слава Куджету, володарю всіх, нехай царювання його буде вічним». Куджет був шанованим представником раси Зефо, який пав на темну сторону. Зефо були древнім розумним видом, що походив з планети Зефо. Багато з них були чутливими до сили, яку вони називали вітром життя, а ті, хто опановував її, ставали відомими як мудреці. Найшанованішими мудрецями Зефо були Ейлрам, Міктрул та згаданий вже Куджет. Зародившись як мирна цивілізація, з часом Зефо перейшли на темний бік сили, в тому числі і Куджет. Його гробницю на Датомірі досліджував Кел Кестіс в грі «Полеглий орден». Зіткнувшись із загрозою вимирання, останні представники раси втекли у незвідані регіони галактики, які вони називали Велике Незвідане, в надії нарешті віднайти мир. Чи побачимо ми справжніх Зефо? Не думаю, але передбачаю, що все більше пов'язаних з ними артефактів чи споруд буде з'являтися в серіалах та стрічках. І це ще раз нам нагадує, що ігри зараз є такою ж повноцінною частиною канону, як книги, серіали, комікси та стрічки. Їздовий собака Сабін нагадує лотальських вовків з повстанців. Розбійники, які нападають на Мандалорку, подібні обладунками на японських самураїв. Маленькі люди-черепашки мають сильний вайб фільмів Джима Генсона, особливо «Темного кристалу». А за одягом та хатинками вони схожі на хутроногих серіалу «Персні влади». Їхня перша зустріч з Сабін нагадує сцену з «Крижаного серця» з тролями. Також камінням прикидалися і Фродо з Семом у «Володарі перснів». Бейлан зневажливо називає Езру джедаєм Бокеном. В японській культурі бокен – це тренувальний дерев'яний меч, подібний до якого ми бачили в одному з попередніх епізодів Асоки. Траун наказує надати йому всю інформацію про Асоку. Це цілком в його характері, бо саме через пізнання бекграунду, інтересів, навіть мистецтва своїх супротивників, він розраховував свої подальші ходи. Цікаво, що якраз учителя Асоки він знав особисто. В книгах нового канону Траун співпрацював як з Енакіном протягом війн клонів, так і з Вейдером після становлення імперії. Щось пропустила? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики, та підписуйтеся на By Me A Coffee. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!